Що таке відпустка?
Там отдыхают.
А як відпочивають?
Э, м, э, э, купа, купаються.
Де купаються?
На пляже.
А куди ви їздите у відпустку? Де влітку відпочиваєте або куди б ти хотіла поїхати відпочити?
На пляж.
А чому?
Почему там э, купаться можно?
Що таке відпустка?
Це коли відпускаєшся, випускний, потім йдеш, йдеш одихати, на море одихати з мамою, купатися, загорати там.
А навіщо потрібна відпустка?
Щоб десь прогулятися, хорошо було. А потім, коли у нас трошки походила літом, потім вже йдеш в школу там.
Такий час відпочинку, так, відпустка?
Угу.
А куди ти мрієш поїхати влітку?
На Дніпро там, прогулятися по піски і покупатися з мамою, і з папою.
А на Дніпрі тобі подобається?
Ну да.
А чим?
Бо я на Дніпро ходила там в цирк там. Там дуже було хорошо з мамою.
А водичка яка в Дніпрі?
Холодненька трошечки.
А чистенька чи грязненька?
Ну, жовтенька трошечки. Ну, я купалася, але там е, але чисті були ноги. Ну, все було чисто теж.
А пісочок г- чистий на пляжу чи грязний такий, засмічений?
Але там є палки, там стекло трошечки. Ну, стекло є на горі там.
А чому так, як ти думаєш?
Бо можна бігти і кулитися. Коли я бігла, там чуть-чуть не вколилась. Але зустріла там мого друга.
Відпустка – це випускний, як випускають уже в школу.
І потім, м, ну, три місяці канікули ще. І потім уже в школу.
А отпуск що таке?
Отпуск це, е, ну, це мало днів, як у відпуску. Е, ну, не три місяці в відпуску. Ну, може, десь там двадцять днів м, чи тридцять.
А навіщо їх людині дають таку відпустку?
Е, щоб людина віддихала, бо вона втомлюється на роботі.
Батьки ходять у відпустку?
Да. Моєго папи тільки неділя, по-моєму, канікули і все.
А чому так мало в тата канікул?
Не знаю.
А як ви зазвичай проводите відпустку? Коли в тата канікули, в мами канікули такі.
М, Відпустку треба вдома. Ну, коротше, вони віддихають, вдома сплять у відпустки.
Що таке відпустка?
Це всі там люди віддихають, від... відпочивають. Зага... Якщо поблизу пляж, то вони можуть позагорати, поплавати. Якщо там хтось главний, то вони там не роблять все, що хочуть. Якщо вони там самі, то х- роблять все, що хочуть, якщо то їхній будинок.
А що ж можна робити все, що хочеш?
М, А якщо є помічник, то одні віддихають, а одні ні.
А ви зазвичай відпочиваєте?
Да. К- Завтра ми поїдемо на дачу, щоб відпочити.
А як ви на дачі відпочиваєте?
Нормально. Там есть пляж внизу. Еще соседи.
Хороше?
Да. Я до них туда хожу, коли коли детки там приглашают.
А у відпустку цього літа куди ви мрієте поїхати?
На море. Но ми вже їхали, но ми ще хочемо на Чорне море поїхати.
А чим вам там подобається?
Нравится там так сильно. Там відпочиваєш.
Ну, там столько интересного есть.
Ну, що тобі найбільше таке цікаве на морі?
Коли ми поїхали в дельфінаріум, то там було намного интереснее. И в Киеве есть дельфинариум.
А кого ти бачила в дельфінарії? На...
Дельфинов. Еще то, что тренировали дельфина.
А дельфіни вони хороші?
Да. Они фоткались с ним.